Якщо ви давно дивитесь у сторону ендосферного масажу, але не хочете одразу вкладатись у великий дорогий апарат, цей варіант вам точно варто подивитись. Ми презентуємо портативний апарат для ендосферного масажу, який поєднує в собі компактність, доступну ціну і дає реально робочий результат. Це продумане рішення, яке дозволяє спокійно додати ендосферний масаж у роботу кабінету, без стресу, зайвих витрат і складних організаційних моментів. Апарат компактний, легкий у транспортуванні і не потребує жодних спеціальних умов для роботи. Він легко вписується у простір вашого кабінету і працює від стандартної мережі. Тут встановлений великий тринадцятидюймовий екран з простим і зрозумілим інтерфейсом, без складних налаштувань, все логічно і швидко, щоб майстер міг зосередитись саме на клієнті. В комплекті йде дві маніпули для роботи по тілу і для роботи по обличчю. Маніпула для тіла створена для моделювання фігури, лімфодренажу та роботи з тонусом, що дозволяє інтенсивно працювати з тканинами, але при цьому процедура залишається комфортною для клієнта. Після сеансу клієнти відмічають легкість у тілі, зменшення набряків і загальне відчуття розслаблення. Маніпула для обличчя ідеально підходить для покращення мікроциркуляції, лімфодренажу, зменшення набряків і роботи з тонусом обличчя. Після процедури обличчя виглядає більш свіжим, а клієнти відмічають відчуття комфорту і релаксу. Цей апарат – бюджетний, але якісний варіант, який добре підійде майстрам, які тільки заходять у напрямок апаратного масажу, так і кабінетам з обмеженим простором або як додатковий апарат до вже існуючого обладнання. Разом з апаратом ви отримаєте гарантію, навчання, яке входить у вартість, підтримку персонального менеджера та консультації запуску і просування процедури. Для нас це не разова продажа. Ми віримо в партнерство і в те, що навіть компактний апарат може стати сильним інструментом росту вашого бізнесу.